12 жовтня в Донецьку з представниками регіональних ЗМІ зустрілися лідери обласної організації партії «Сильна Україна». Торкнулося питання оприлюднення списків кандидатів до органів місцевого самоврядування в Донецькій області. Перша п'ятірка кандидатів до Донецької обласної ради від «Сильної України» виглядає так: Владислав Дрегер, Олексій Горбань, Андрій Курганов, Михайло Бугара, Олена Касьянова. Далі щодо політичного пресингу на кандидатів. Не просто все відбувається. Наших партійців лякають, когось знімають, когось не реєструють. Але я відразу сказав колегам, що хто зібрався в похід по владу, повинен знати, що хліб-сіль подавати не будуть. Тому ми готові до жорсткої конкурентної боротьби. Сергій Тігіпко.
Удивление вызывает реакция многих местных руководителей, которые под угрозами увольнения родственников с государственной службы, под угрозами закрыть бизнес в том или ином населенном пункте, требуют снятия наших представителей с кандидатов в депутаты. Я уже сказал, что имел личные беседы с рядом руководителей районов. Общий месседж такой, что у нас есть свои цели и свои задания, и вы нам здесь не нужны.
Речники «Сильної України» переконані, такі дії свідчать про непорядність окремих представників політичних сил на місцях. Провладна партія втрачає рейтинг, а «Сильна Україна» декларує впровадження реформ в усі аспекти соціально-економічного життя. А Україні і промисловому сектору, і сільському господарству, і іншим галузям конче потрібні перетворення.
Не политический проект, и мне бы не хотелось эти вещи.
Електорат це відчуває особливо гостро.
Президентские выборы показали, что в обществе есть запрос на новые лица, на новые политические силы. И мне кажется, именно партия Сергея Тигипко «Сильная Україна» наиболее отвечает этим ожиданиям. И проводя работу по подготовке к проведению выборов, мы это ощутили на себе.
Наразі «Сильна Україна» розраховує на більш ніж 10-відсотковий показник на майбутніх виборах, адже електорат втомився. Народові потрібні нові люди, молоді та професіональні.